Ось з цього авто зараз вийде не просто чоловік в краватці. Перше, що бачимо, його палиця і руді черевики. Далі у вічі впадають ордени. Повільною ходою він поспішає до тих, кого бачить раз на рік. Та за кілька метрів зупиняється і на перепочинку повертається в минуле. З тих фатальних днів тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року залишились не одні лише спогади.
Мені почалася гангрена і мені обрізали обидві нозі.
Набравшись сил, ліквідатор знову підводиться. Тепер він уже заходить до обласного союзу чорнобильців. Тут чекають побратими.
Добрий день, Богданович. Вітаю вас з річницею. <laughs> двадцять сім років.
Цей день відзначають в тісному колі, накривають стіл.
І от сьогодні я тут, а скільки людей в землі.
Ось чому вони збираються щороку. Хтось гасив пожежу на даху станції, хтось довкола, хтось був командиром, хтось простим ліквідатором, та багатьох уже немає поруч.
Перша чарка за тих, кого вже немає.
Ця чорна книга – журнал обліку померлих, і щороку він стає грубшим.
Тут є прізвище кожної людини, коли вона померла, коли від чого померла, де вона проживала.
А ось ще один важкий спогад. Чорнобильську шапку-афганку ліквідатор Всеволод Смеречинський зберіг донині.
Тут одягався противогаз або респіратор і шапка мала. Таке забрало. Пальці не слухаються. Ну, защипалося тут, защипалося тут. І тут форма була вдягнута. Ну, ви бачите, що, наприклад, окуляри я не маю як вдягнути.
Влада про ліквідаторів згадує раз на рік, та й то формальним офіціозом. Чому цьогоріч не пішли із посадовцями на покладання квітів, командир батальйону розповідає у себе вдома.
То, бачите, сімдесят п'ять гривнів коштує. Це антраль, так само, не знаю, шістдесят гривень. Це сімдесят шість п'ятдесят, актовазин.
Цих препаратів у переліку безкоштовних ліків для чорнобильців немає, а на ті, що є, треба чекати місяцями.
Переліком ліків я звертаюся до... Але річ в тому, що медична наука, вже будемо говорити попереду. То я, щоб одержати оце лікарство, чекав три місяці в черзі, а мені треба його вживати два рази в день.
Та все ж, крім високого тиску і бронхопневмонії, з ядерних реакторів він отримав вміння цінувати життя. Адже він серед тих, хто вижив. А з його товаришем із чорно-білої фотографії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого зв'язок обірвався ще тоді. Христина Шевченко, Олег Кухар. Головні новини Львова.